Оце і так, а взагалі наше відео ні.
Тобі за твої слова були якісь погрози від того ж самого С Б У, типу кіберполіція, типу, чувак, нафіга ти розказуєш?
Та регулярно. Та регулярно. Слухай, а... я ж не приховую, що ми з ними спілкуємося. Ми спілкуємося з... на найвищому рівні, інколи запрошують там поговорити, кажуть, ну ти перегнув. Ми ж там а, розуміємо та чуємо тебе в деяких питаннях. Я кажу, та мені срати, що ви чуєте мене в деяких питаннях. Я хочу, щоб ви почули український народ, мусора. <laughs> Ви задовбали, ну ви тупо всіх заїбали. Ви заїбали тупістю, кришуванням та, ну, от, перевірками бізнесу не через що. І я кажу, в мене ж які опції? Вони кажуть, та ми тебе там, та-та-та, ла-ла-ла. Я кажу, так і що? Ну дивіться, от що ви можете в мене забрати? А я вже до війни казав, що я перевів свій бізнес в Канаду, Нігерію та Польщу. Я вже не зберігаю гроші в Україні, бо наразі два мільйони доларів, десь сто п'ятдесят тисяч доларів, з яких мої, знаходяться у вигляді срібла під арештом в Дарницькому суді. Це було до війни.